До київського військового шпиталю прибули кілька карет швидкої допомоги із пораненими бійцями. Про це столичні волонтери повідомили в соцмережі. За їхніми даними, серед потерпілих є тяжко поранені та бійці, які потребують ампутації. Зараз у київському госпіталі перебуває наш кореспондент Антон Страшко. Він з нами на прямому зв'язку. Антоне, розповідай, що вже відомо про поранених.
Вітаю, Святославе. Сюди до Київського військового шпиталю напередодні доставили 14 військових, але не із зони АТО, а із Дніпра, із лікарні імені Мечникова. Туди бійців шпиталізували, коли вони отримали поранення у зоні бойових дій під Авдіївкою. Коли дніпровським медикам вдалося стабілізувати стан бійців, їх вирішили перевести до Києва. Ми от щойно поспілкувалися із головним хірургом шпиталю і прошу послухати його пряму мову.
Більшість це поранені в кінцівки. Є ампутанти, яким виконувалися ампутації в зв'язку з відривом кінцівок. Це вогнепальне, мінно-вибухове поранення. І стан їх зараз залишається важким, але стабільним.
Лікарі кажуть, що наразі є усе, але є потреба все ж таки в крові, адже запаси крові мають постійно оновлюватися. От волонтери на сторінках у соцмережах вже написали і закликали людей нести до шпиталю продукти харчування, одяг або ж якісь теплі речі. Наразі це всі новини, Святославе.
Антону Страшку дякуємо за інформацію з київського військового шпиталю, куди доправили поранених бійців.